У сучасному динамічному світі знання є мірилом успішності, тому люди постійно вчаться, щоб досягати нових результатів. Альтернативи принципу навчання упродовж життя немає. За ним живе увесь цивілізований світ. Його сповідують європейські країни, чиї реформи і надбання впроваджуються в українські реалії. Особливого змісту набуває освіта упродовж життя для учителів, людей, покликаних своєю професією навчати нинішнє покоління. Від того, які знання і моделі світосприйняття будуть закладені сьогодні, залежить день завтрашній. Отож, учитель, як основа основ, як той, хто веде за собою, повинен постійно підтримувати відповідний рівень знань, бути відкритим для всього нового. Можливо, на перший погляд це звучить дивно, але учитель – вічний учень. Великий педагог Костянтин Ушинський писав: «Учитель вчиться все життя, як тільки він перестає вчитися, в ньому помирає вчитель». Майже вісім десятиліть почесну місію бути учителем учителів виконує Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Упродовж цього часу змінювалися його назви, по-різному будувалася діяльність установи. Сьогодні інститут – це вищий навчальний заклад. Через десятиліття і покоління тут збережено найважливіше завдання – працювати з кожним учителем впродовж його професійного життя. Це важливе завдання виконує сьогодні викладацько-педагогічний склад Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, основу якого складають доктори і кандидати наук, професори і доценти. Важливо, що більшість цих людей пройшли велику школу професійного гарту і мають нагороди та відзнаки саме за вчительство. Тут працюють заслужені вчителі України, відмінники освіти України, нагороджені медалями на честь великих педагогів Софії Русової, Петра Могили, Антона Макаренка, Василя Сухомлинського. Основні напрями діяльності інституту – навчальна, наукова і методична робота. Заклад працює над науково-дослідною темою управління організаційним та науково-методичним супроводом інноваційних процесів в освіті Сумщини. Відмінною рисою цього вищого навчального закладу є вдале поєднання науки і практики. Ці два взаємопов'язані компоненти забезпечують ефективний розвиток і позитивний результат. Тому науково-методична діяльність – основа основ. Це організація безперервної роботи методичної служби області, підвищення науково-методичного рівня і фахової майстерності педагогічних і керівних кадрів, під постійною увагою фахівців інституту забезпечення науково-методичного супроводу навчально-виховного процесу в закладах освіти Сумської області, реалізація загальноукраїнських і обласних освітніх проєктів.
З упевненістю можу сказати, що співпраця Сумського обласного інституту як координатора організації методичної роботи і районних міських методичних кабінетів центрів як виконавців та функціонерів забезпечить ефективне та стрімке упровадження освітніх інновацій і, найголовне, це виконання завдань стратегічного розвитку освіти України.
Робота методичної служби побудована по вертикалі від інституту до районних методичних кабінетів, предметних методичних об'єднань до кожного вчителя різного фаху. Вона реалізується в контексті єдиної обласної методичної проблеми і спрямована на розвиток, вдосконалення науково-методичного рівня, фахової майстерності педагогічних і керівних кадрів дошкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних та позашкільних навчальних закладів області. Серед методичних служб України Сумська вирізняється наявністю своїх іміджевих складових – прапора, герба, логотипу, гімну, девізу, вимпелу, за що нагороджена Кубком університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України. Саме сумчанами ініційовано професійне визнання праці методиста, відзначення обласного свята. Протягом останніх п'яти років методисти області у списку переможців і лауреатів всеукраїнського методичного турніру «Моє покликання – методист». Одними із напрямків роботи методичної служби є науково-методичний супровід проведення конкурсів педагогічної майстерності, «Учитель року», «Класний керівник», «Золоте серце», інноваційний урок фізичної культури, урок фізичної культури з елементами футболу, на кращий інтернет-сайт дошкільного навчального закладу, фестивалю огляду «Калейдоскоп педагогічних ідей екологічного виховання дошкільників», обласної виставки огляду кращих методичних розробок педагогічних працівників. Одними із напрямків роботи методичної служби є науково-методичний супровід проведення конкурсів педагогічної майстерності, «Учитель року», «Класний керівник», «Золоте серце», інноваційний урок фізичної культури, урок фізичної культури з елементами футболу, на кращий інтернет-сайт дошкільного навчального закладу, фестивалю огляду «Калейдоскоп педагогічних ідей екологічного виховання дошкільників», обласної виставки огляду кращих методичних розробок педагогічних працівників. Особлива увага сьогодні надається обдарованим дітям. Це цілий комплекс заходів, спрямований на те, щоб побачити і підтримати обдарованість і талант, розвинути його на благо дитини і всієї України. Цікавою і змістовною є діяльність лабораторії інституту. Їх чотири – інклюзивної освіти та інтегрованого навчання, національно-патріотичного виховання, здоров'я зберігаючих технологій та медіаосвіти. Лабораторія з проблем здоров'я збережувальної діяльності в закладах освіти забезпечує науково-методичний супровід педагогічних колективів навчальних закладів щодо здоров'я своїх вихованців. За роки її функціонування навчальні заклади долучилися до різних інноваційних освітніх проєктів європейського та всеукраїнського рівня, які формують здоров'я збережувальну компетентність учнів та самих педагогів, життєві навички успішної особистості. Мережа шкіл сприяння здоров'ю, яка у дві тисячі дев'ятому році налічувала чотири навчальні заклади Сумської області, зараз до неї входять двісті вісімнадцять. Мережу шкіл дружніх до дитини утворює двадцять один загальноосвітній навчальний заклад.
Наш заклад тісно співпрацює з лабораторією здоров'язбережувальної діяльності Сумського обласного інституту післядипломної освіти. З дві тисячі дев'ятого року, коли наш центр взяв участь у всеукраїнському конкурсі захисті сучасної моделі шкіл сприяння здоров'ю, і завдяки підтримці цієї лабораторії ми Стали переможцями обласного етапу, занесені до обласної мережі шкіл сприяння здоров'я і до національної мережі шкіл сприяння здоров'я. На базі нашого закладу проводяться курси для вчителів природничих дисциплін, тому що ми маємо для цього дуже потужну матеріальну базу.
Процеси самоідентифікації сучасного українця, громадянина України спонукали створення, спрямували діяльність лабораторії з проблем національно-патріотичного виховання. Лабораторія стала своєрідним координаційним ядром у роботі кафедр, відділ інституту і партнерів вишу. У семи тематичних проектах, об'єднаних висловом Григорія Сковороди «Пізнай самого себе», популяризуються історичні, наукові, мистецькі, природозаповідні скарби Сумщини. Через зміст соціально спрямованих освітніх проєктів і акцій учасники утверджують чесноти нашого українського роду – воля, віра, любов, гідність, звитяга. Єднаючись у цих чеснотах, долучаємося до захисту і розбудови України. Головний напрям діяльності проблемної лабораторії медіаосвіта – поліпшити професійну освіченість вчителів щодо медіа-маніпуляцій у сучасному інформаційному світі. Це реалізується через вивчення умов і методик застосування мультимедіа, інтернет-технологій у навчально-виховному процесі. Це допомагає педагогам у роботі зі школярами та фактично впливає на підготовку їх до життя в сучасному інформаційному просторі. Для цього здійснюється системна підготовка, у процесі якої вчителі навчаються інтегрувати медіаграмотність у різноманітні освітні практики через тренінги і семінари. Сучасне освітянське середовище вимагає уваги до дітей з особливими потребами. Вони повинні навчатися в навчальних закладах на рівні з іншими дітьми. Саме над цими проблемами працює лабораторія інклюзивного та інтегрованого навчання. Важливий напрям у роботі лабораторії – ознайомити педагогів з новітніми досягненнями методики навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами. З кожним роком зміцнюється міжнародне співробітництво та партнерство з вітчизняними вищими навчальними закладами, закладами післядипломної педагогічної освіти, освітніми та науковими установами, громадськими організаціями. Партнерами Сумського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти у науковій та практичній діяльності є вітчизняні та зарубіжні освітні установи. Стали традиційними міжнародні науково-практичні конференції. Рекордною кількістю учасників та географією позначилася друга міжнародна науково-практична конференція «Освітні інновації, філософія, психологія, педагогіка», участь у якій взяли триста науковців з одинадцяти країн світу – Болгарії, Бразилії, Гани, Грузії, Казахстану, Республіки Корея, Польщі, Російської Федерації, Узбекистану і Японії. І на цьому науковці інституту зупинятися не збираються. З метою розширення спектру партнерських стосунків у галузі освіти та наукових досліджень проведено переговори та укладено угоди про співпрацю з вищими навчальними закладами Казахстану, Грузії та Польщі. Тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік підписані угоди про співпрацю з Казахським національним університетом та Телавським державним університетом. Наразі тривають діалоги з вищими навчальними закладами Польщі щодо підписання угод про співпрацю, зокрема з Державною вищою східноєвропейською школою в Перемишлі. Маючи досить високий науковий потенціал, інститут працює над залученням третього джерела фінансування за рахунок використання можливостей міжнародних організацій та одержання грантів. Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти сьогодні – це реальна можливість отримати другу вищу освіту за спеціальностями менеджмент та психологія, як на денній, так і заочній формах навчання.
Я вважаю, що наш Сумський інститут обласний післядипломної освіти, він є другом і партнером всіх освітян, дошкільників області. По-перше, вони допомагають педагогам реалізувати своє право на підвищення кваліфікації, а потім і на освіту. Мені, як керівнику навчального закладу, дуже імпонує те, що інститут пропонує дуже багато видів підвищення кваліфікації, дуже багато форм. Це очні курси, очно-дистанційні, експрес-курси. Получається так, що педагоги, вони не відірвані довгий час від дітей, і для мене це як для керівника зручно, і вони підвищують свою педагогічну майстерність. Дуже багато методичних посібників, які видає інститут, вони допомагають нашим педагогам саме працювати з програмою і впроваджувати нові ідеї, нові технології в освітній процес.
Навчаючись, магістранти мають можливість спілкуватися з науковцями, проходити практику в кращих навчальних закладах області.
Ефективна діяльність комунальної установи Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер сім імені Максима Савченка неможлива без тісної співпраці із Сумським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, який надає можливість систематично поповнювати і оновлювати свої знання і уміння з урахуванням новітніх досягнень і перспектив розвитку науки і техніки під час підвищення кваліфікації педагогічних працівників, а також під час навчання в магістратурі. <clears throat> З упровадженням інновацій та новітніх методичних підходів у навчально-виховний процес методисти обласного інституту педагогічної освіти надають практичну допомогу педагогічним працівникам, проводять групові та індивідуальні консультації. З метою забезпечення якісної та повноцінної діяльності навчального закладу, поширення педагогічного досвіду, систематично проводяться спільні науково-практичні конференції, семінари, школи молодого управлінця і педагогічної майстерності, засідання творчих груп для вчителів, де обговорюються шляхи розвитку інноваційних освітньо-виховних стратегій.
Освіта сьогоднішнього дня – це спроможність йти в ногу з часом і бачити перспективи. Колектив Інституту післядипломної освіти свідомий того, що тільки перед тими, хто не стоїть на місці, відкриваються нові горизонти у житті і професійній діяльності.